Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий чудовий хлібчик на сироватці, такий гарний, смачнесенький, такий пухкий виходить. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна жентиці, сирватка. Тут у мене є літру теплої жентиці. Я буду робити 4 буханки хліба. Так, до цього ми додаємо, я даю так, на одну буханку даю таку чайну ложку цукру, 2, 3, 4. 4 чайні ложки цукру даю. Даю 50 грам дріжджі. І це розмішую. І робимо таку опару, аби дріжджі наші трохи розчинилися. Тут у мене є 600 грам муки, але то треба буде більше. Я даю половину, роблю таку опару. Я дам ще. Я дам всю. 600 грам даю на буде 600 грам на опару. І ставимо на 10-15 хвилин, аби дріжджі почали працювати. Жентиці має такий кислотність, хліб виходить дуже чудовий. Так, кладемо, накриваємо і кладемо, аби підходило. Так, наші дріжджі, дивіться, як файно запрацювали, які вже вони піднялися, як гарно. І тепер ми додаємо сюди 4 чайні ложки. Рівні такі солі.
Так, додаємо сюди такі два стаканчики олії. Я трошки лишу з одного так в кінці, аби до то-то добавити. Все гарно розмішуємо і будемо підмішувати тісто. Я знову і тут замісила, просіяла 600 грам муки. Даю всю цю муку тепер і розмішуємо гарно. Після руками домісимо. Так, я ще досіяла 400 грам муки, подивлюся, скільки піде. Так, і замішуємо вже вручну, додаючи собі отак муки. Не треба багато його забивати. Такий зробимо ніжний, аби був. І добре вимісити треба. Ось так. Так, пішло в мене всі тих ще 400 грам. Всього пішло в мене кілограм 600. Так, тепер додаю ще цю решту олію, що я там лишила, і гарно підмішую ще тісто. Збираю докупи, його не треба забивати, буде гарний такий хлібчик. І ставимо його на годину, аби він підходив. Таке буде ніжне. Отаке має бути тісто. Так, і зложуємо тако докупи. Все, ставимо. Треба добре вимісити і ставимо тепер, аби підходило. Ще тут оливи є. Що там полишилось, і все я сюди.
Гарно. Змащую, накриваємо і ставимо для підходу на годину. Наше тісто підійшло. Я тут змастила форми такі хлібні, олію змастила гарно. Ось так. Позмащувала. І будемо розділити на 4 хлібини. Дивіться, як гарно підійшло. Підійшло тісто. Збиваємо тако. Я так умовно собі ділю на 4 приблизно. То для себе. Більший буде, трохи менший. О, так приблизно. Руки в олію і так кожного отаку хлібину собі гарно. Так під низ формую і ще трошки олію змащу руки. О, під низ і собі розклала так. О. І все, і нас собі гарно. Він собі сі розплавить, розпрямить тут собі файно і буде підходити деякі, як пузириці гарно. І най підходить. Накриваємо і най підходить. Такий хлібчик я ще люблю змащувати яйцем. Я от розбила яйце, просто яйцем. І змащуємо. Він виходить як булочка. Він такий пузирчастий, такий, пузирі такі. І будемо ставити зараз випікати. Я кладу все в холодну духовку. Розігріваю на 210 і печу. Випікаю, аби він файно хвилин 20. Відтак можу зменшити, як дивлюся, як то можу зменшити на 190.
Ставимо випікати. Дивіться, які робляться пухирі, оці, які робляться. Уже такий підпухає, такий дуже файний. Най трохи ця змазка трошки підсохне і будемо ставити випікати. Такий виходить хлібчик. Ось, дивіться, такий чудовий, гарний спіксі. О, то-то. І дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Та хлібчик уже трохи простив. Не дуже так, але трошки простив. Я хочу вам урізати і показати, який він всередині. Ще теплий. Дивіться, який гарний. Який гарний хлібчик. Ще один кусочок уріжу, покажу вам. Він дуже такий ніжний, гарний. Дивіться, який пухкий, який дуже гарний, м'ягесенький, такий, як пушок, як булочка. Такий хлібчик, як булочка. Бачите, який? Як булочка хлібчик. Так що готуйте. Дуже смачний виходить, дуже, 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 дуже смачний хлібчик виходить на сирватці.